Єновина, друзі. Таємна вечеря Трампа. Американці наїжджають на росіян та риторика змінюється. Дослухайте до кінця. Після саміту НАТО була закрита вечеря лідерів. Про це написали видання, написали деталі. Ну, от президент Чехії розповів, як все відбувалося. І ну, Трамп, як завжди, вихвалявся, це його ж тема, що от він всього досягає, він найкращий, ну, як завжди. І він почав розповідати, що він ввів тарифи проти Китаю, і це через місяць призвело до економічних проблем в Китаї, і Китай був вимушений піти на поступки. Ну, які поступки там не вказуються, але він дуже гордиться тим, що він заставив Китай піти на поступки, тому що ну, Китай його суперник. Однозначно Китай суперник е, США. І як він це сказав, Чех і інші, е, чешський президент і інші е, лідери почали йому говорити на прикладі його ж слів, на прикладі Китаю, що якщо він натисне санкціями на Путіна і е, економічними чинниками на росіян, то реально ну, завершення війни можна приблизити не там за місяць-два, а за тижні, тому що в росіян економіка тріщить по швам, і він це зрозумів. І от після цього ми почули з вами, що він сказав Ліндсі Грему, що треба законопроект смертельний голосувати. Я категорично з самого початку підтримую цей законопроект, тому що я вважаю, що це найшвидше ну, досягнення миру і припинення вогню. Тому що коли Путін зрозуміє, що економіка валиться, починається колапс, який він не зможе зупинити, він буде бігти на перемовини і домовлятися по лінії фронту, ну тому що поки що іншого варіанту е, немає, і буде, ну, не те, що там іти на послуги, а буде поступати чесно. Тому що зараз е, він говорить мовою ультиматуму, хоча його риторика теж вже змінилася в останньому виступі. І ми це бачимо. Ну, вона в нього змінилася за те, що вони е, наступали, наступали і наступили. Ну, тільки в іншу сторону мається на увазі. Друге питання – Келлог. І чому риторика змінюється? Келлог, спецпосланець Трампа по врегулюванню війни агресивної Росії проти України, наїхав на Пєскова. Пєсков там робив заяви і казав, що от Україна вместе с США, вже вместе с США затягивает переговоры, не хоче йти на мир. Ні, це ваші ультиматуми, які ніхто не збирається виконувати, тому що це ультиматуми, і ви не маєте можливостей для їх реалізації. Це бачить весь світ, і ну, тому вже готується законопроект про санкції. І Келлог йому відповів, що всі його заяви, розумієте, вони з іншої е, реальності, орвелівської. Ну, тобто він йому з книги зробив серйозний е, приклад. І закликав там навіть вже так трошки з погрозами, що треба йти на припинення вогню, і до цього треба йти на перемовинах. Тобто США не вимагають від України виконання жодних вимог росіян, а вимагають від Росії припинення вогню. І от ці санкції, вони реально цього можуть добити. Ну і ще один фактор, один сигнал – це те, що в Сенаті е, зареєстрували і ну, запропонували резолюцію, е, вимогу до росіян повернути вкрадених в Україні дітей. Ну і там вона чітко написано, що Путін військовий злочинець, який ну просто вкрав дітей, позбавивши їх громадянства, ну і так далі, і тому подібне. І це теж дуже серйозно, тому що ми ж чули, що шостого липня починається розгляд законопроекту, і під час розгляду цього законопроекту будуть обговорюватись і діти, яких вкрав Путін, і Росія не хоче повертати Україні наших дітей. Тому це вже серйозний тиск, який починається, дав би Бог, щоб пошвидше, тому що це припинить війну. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.